Добрий день, комп'ютер готовий. Ось так у нас все виглядає в самому комп'ютері. Тестово поставили відеокарточку, щоб встановити Windows та зробити тестування на процесор та оперативну пам'ять. Спереду у нас вентилятор з підсвіточкою і також баштовий кулер. Підсвітка у них синхронізована, можна міняти клавішу на поверхні корпусу. Тут є забиті різні режими, щоб мигало, переливалося або світилося статичними кольорами. А якщо підсвітка заважає, ми можемо клавішу просто затиснути, і вона вимкнеться. Потім раз натискаємо і знову працює. Зверху пильник, зпереду пильник, у нас сіточка є, як ми бачимо перед вентиляторами, і знизу пильник під блоком живлення. Блок на 750 Вт, у нього є 4 восьмипінових конектори на доп. Живлення, 2 вже виведені і ще 2 сховані внизу під ковшом. Ось це додаткове живлення ми тут зафіксуємо спеціально хамутиком, ось, щоб воно не телепалося в комп'ютері. І ви собі, в залежності, яка у вас відеокарта, підключитесь до нього. Якщо у вас одна восьмипінка, ось друга восьмипінка є. Ну і якщо потрібно буде ще, якщо у вас, допустим, карта потребує 3 восьмипінових конектора, то треба буде дістати знизу ще один кабельок. А так, всі кабелі вкладені, все чудово. Оперативна пам'ять Kingston Fury Beast 32 ГБ, материнська плата на Asus на чипсеті B660. Зараз ми цю всю інформацію переглянемо. Процесор i5 12400F, 6 ядер, 12 потоків. Материнська плата Asus Prime B660 MK D4, 32 ГБ оперативної пам'яті частотою 3200, Kingston Fury Beast, XMP профіль вже включений у BIOS. Ну і для тесту ми просто підключили карту 1660 SUPER. Зараз зробимо тестування. Навантажимо процесор в 100%. У нас встановлений M.2 NVMe SSD швидкістю до 6000 Мбіт Kingston NV3. Пішов у нас навантаження на процесор. Зараз бачимо відмітки температури коло 49 градусів. Ну, почекаємо, поки добере. В дане баштове охолодження з запасом під цей процесор грітися він зовсім не буде. Спереду є постійний додатковий обдув, ззаду видув. Як встановлювати відеокарточку, ми вам сюди прикрутимо, ось тут у нас ззаду панелька. Ось ці два болтика прикрутимо, якими ви будете прикручувати відеокарточку, вони будуть тут закручені. Перед тим, як встановити карту, ви їх просто викрутите, вставите відеокарточку, потім підключите додаткове живлення, от, і прикрутите. Або спочатку прикрутите, а потім ставите в живлення. Це у нас звичайна заглушечка, і тут у нас магніт, який її просто тримає. Все дуже удобно, комфортно зроблено для встановлення. Як встановлювати карточку, треба зняти буде бокову кришечку, ось цю, вона загартоване скло, поставити комп'ютер ось таким чином на бік, щоб він лежав, і тоді собі дуже удобно можна буде все це підключити. Також в материнській платі є ще один M.2 вихід, бо якщо в майбутньому знадобиться, можна буде додати собі ще один M.2 SSD. Материнська плата підтримує з коробки всі процесори до 14 покоління, без проблем.
Все в цьому плані все виробник продумав. По тестуванню все гарно, відмітки температур чудові, робота повністю стабільна. Ось така збірочка сьогодні поїде до вас.